Правда починає відкриватися. Новий держсекретар США назвав Зеленського брехуном. Вітаю вас, шановні друзі. Новий держдеп США Марко Рубіо дав велике інтерв'ю, в якому зробив декілька заяв по Україні. А саме, він сказав, що ця війна відкинула Україну просто на 100 років назад. Енергосистема України знищена. Мільйони українців, які виїхали з України, скоріше за все, більше туди не повернуться. Ну а далі він сказав дуже цікаву річ щодо Зеленського. А саме, існує одна брехня. Нам вселяли, що Україна не просто зможе перемогти Росію, а й знищити її, повністю відкинувши до кордонів 2012 чи 2014 року, до Криму та інших територій. Проте реальність така. Вже півтора року Україна просить фінансування для підтримки тупикового затяжного конфлікту. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що за людина обіцяла і українцям, і американцям якісь там кордони то 91-го року, то 22-го року. І ця людина саме Зеленський. Так, друзі, оці 1,5 метра потужності брехало як українцям, так і американцям. І нарешті, нарешті починає все відкриватися і все починають називати своїми іменами. І окрім того, що США зараз прикрили краник фінансування, вони ще починають виводити брехуна Зеленського на чисту воду. Але хотів би звернути ще увагу на слова Рубіо про те, що останні півтора року фінансування вони йшли просто на тупікову ситуацію, просто на те, щоб хоча б спробувати втримати те, що можна втримати. Але, як всі ми прекрасно знаємо, це Україні не вдалося. Вугледар, Авдіївка, Велика Новосілка – це лише найбільші опорні пункти, про які всі знають. А окрім цього, були іще сотні населених пунктів, які Україна втратила за ці останні півроку. Були іще тисячі квадратних кілометрів, які Україна більше собі не поверне. І звідси виникає логічне питання: а заради чого було все це? Але саме головне, що далі буде ще гірше, тому що і фінансова, і військова допомога закінчились. Ну, можливо, там ще якісь мінімальні поставки по старим контрактам будуть, і на цьому все. А чим далі воювати? А я вам скажу чим. Живою силою. Геноцид українців буде тільки збільшуватися. І організатором всього цього геноциду буде саме Зеленський. Але поки в Україні є люди, які до сих пір кажуть, а за що ж тоді загинули хлопці, і ми своїми територіями не торгуємо, то весь оцей геноцид буде й далі продовжуватись. Ну а ще декілька заяв Марка Рубіо я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну от і все, казка про кордони закінчилась. Сьогодні з'явилися дві заяви наших західних партнерів щодо кордонів України. Першу заяву зробив новий держсекретар США Марко Рубіо, який сказав, що Зеленський брехав американцям про те, що вони в змозі, що Україна в змозі перемогти Росію і повернути собі якісь там кордони, і там 14-го року чи 91-го року повернути Крим. Але в результаті все це виявилося одною великою брехнею. Тому і ніяких кордонів Україні не світить. Ну а згодом з'явилася ще одна заява від директора Інституту міжнародних та стратегічних відносин Паскаля Боніфаса, який заявив, що Україна ніколи не зможе повернути собі кордони не те що 91-го року, а навіть 22-го року. Більше того, він сказав, що Україна втратить іще більше територій, ніж втратила б, якби зупинила війну іще півтора роки тому. І хоча минулого тижня наш полководець з роялем розказував про якісь там кордони хоча б 22-го року, він каже, для того, щоб сідати за стіл переговорів, треба, щоб Росія вивела війська до кордонів 22-го року, і потім будемо про щось розмовляти.
Ну, як бачите, і західні партнери, та й всі українці вже прекрасно розуміють, що не буде більше ніяких кордонів ні 22-го, ні 91-го року, ні Криму, нічого цього більше не буде. Україна не поверне собі ніяких окупованих територій. І я вже неодноразово повторював, що на сьогоднішній день ми можемо говорити лише про кордони сьогоднішнього дня, тому що завтра вже цих кордонів не буде. І чим довше буде продовжуватися ця війна, тим менше будуть оці самі кордони. Ну а заяви Марка Рубіо та Паскаля Боніфайса я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.